Як, на вашу думку, має виглядати повоєнна відбудова міст і сіл України? Чи є сенс відбудовувати з нуля населені пункти, які були зруйновані?
Це питання дуже складне і багатошарове. Перш за все, ми маємо проаналізувати, що було з цими населеними пунктами або громадами до війни. Чи вони були сталими, чи вони розвивалися, за рахунок чого вони жили, спроможність чого цих громад була. Бо ми знаємо, що багато сіл вмирало. Люди просто від'їжджали, і там стояли будинки покинуті, деякі вже заброшені були. І, тобто, якщо ми говоримо про такі села і е, містечка, то треба розуміти, чи є сенс їх відбудовувати. Чи може краще об'єднати громади і перевести цих людей, які там залишили, залишилися, в інші, більш, більш спроможні, більш великі громади. От, тому що люба відбудова, це перш за все, перш за все, це має бути техніко-економічне обґрунтування. Тобто, для чого ми це робимо, е, яка стратегія держави, регіону, е, міста, села. І після цього будемо розуміти, треба відбудовувати чи ні. І якщо ми зрозуміли, що треба відбудовувати, то тут ми дивимося вже на такий контекст, як, наприклад, історичний контекст. Якщо це місто, місто, місто чи містечко має цінність як історія, як історичне місто, то, звичайно, будемо відбудовувати не з нуля, а з тих історичних нашарувань, які там були. Якщо місто не має цінності такої, вона має тільки, там, наприклад, стратегічне, наприклад, це було, е, наприклад, маленьке містечко, яке е, біля шахти було. От, то тут ми можемо з нуля будувати, бо контекст була шахта. Якщо шахта залишається, ми відбудовуємо. Якщо шахти немає, то мені здається, що і місто жити не буде. І коли от кажуть, що от ми от побудуємо там якесь е, тимчасове житло, люди просто будуть жити, то це не працює, тому що людина має право на гідність, а гідність – це, звичайно ж, реалізація людини, щоб вона сама себе поважала. І е, тому, мені здається, треба дуже ретельно підходити до питання відбудови саме з нуля. Для чого ми це робимо? По-друге, дуже важливо е, запрошувати до обговорення людей, які там жили. Тобто без громади відбудова неможлива. На жаль, зараз я бачу дуже багато прикладів, коли відбудовують без громади. Не питають, що треба, що погано працювало. Тобто, навіщо відбудовувати те, що і так погано працювало? Треба робити вже правильно, з контекстом, як казав, стратегічного, фінансового, економічного, екологічного. А зараз ми бачимо, що енергоефективного. Тобто енергетика теж дуже важлива. Саме тому я думаю, що відбудовувати треба, але треба це робити з розумом і з, з, обов'язково з запрошенням громад, які там будуть жити. Ну і важлива складова – це, звичайно, За рахунок чого будемо відбудовувати? Тобто треба шукати міжнародних інвесторів, треба шукати власні кошти, бюджетні кошти для того, щоб відбудовувати з розумом ці громади. Тому що, наприклад, якщо ми запрошуємо інвестиції іноземні, ми маємо щось запропонувати взамін. Наприклад, там технопарк чи якесь підприємство будь-якої країни, крім країн-агресорів. І це допоможе, по-перше, розвиватися регіону, це буде впливати на стратегію розвитку всієї України, і це буде впливати, головне, на те, що люди будуть мати роботу на цих підприємствах. І, звичайно, П Д Ф О буде залишатися в громаді, і це розвиток громади. Саме тому, саме тому дуже важливо підшукувати вже, може, зараз інвесторів, які будуть зацікавлені в тому чи іншому відновленні міста.
Чи потрібні зміни в законодавстві, щоб пришвидшити процес реконструкції міст і одночасно підвищити якість забудови?
Треба зміни до законодавства, і зараз навіть працює група над розробкою нового містобудівного кодексу. Це дуже складний документ, який буде себе включати майже всі сфери, які стосуються будівництва та життя людей. Але це ніяк не вплине на якість будівництва. Там питання у вас було про якість будівництва. Тому що якість будівництва – це вже не про закони, не про містобудування, це більше вже відноситься до того бізнесу, який будує. От, тому що проєктант е- може запроектувати дуже класну, правильну будівлю. Конструктор забудує, запроектує, щоб вона була, скажімо так, спроможна витримати любе навантаження. Забудовник зацікавлений побудувати дешевше, продати дорожче. <clears throat> Тому якість це більше буде відноситися до людей, споживачів, які відмовляться жити в неякісному житлі. На жаль, в Україні така ситуація, що е, забудовник побудував щось, там, щось дуже погане, все рівно покупляють. Люди все рівно покупляють цю нерухомість. Вона просто трішки дешевше, там, на, на двісті доларів, наприклад, метр квадратний, і вони купляють. Тоді питання, навіщо забудовнику робити якісніше, коли він швидше побудує неякісне і продасть просто з невеликим дисконтом. От. І якщо брати ем, європейського споживача, вони вже купляють якісне житло, але воно і коштує там п'ять-сім тисяч євро за метр квадратний. Ми ще не можемо цього собі дозволити. Тому для нас якість – це більше ціна якість.
Які головні принципи потрібно закласти в нові архітектурні проєкти, щоб вони були зручними, безпечними і сучасними?
Інклюзивність – це не пандус будинку. Це коли ти можеш вийти з будинку, дійти до роботи, до поліклініки, до дитячого садочка, куди завгодно. І питання наше буде в тому, що інклюзивність закінчиться у людини, коли вона з'їде по комфортному пандусу на вулицю, Підійде до переходу підземного, де у нас тридцять відсотків градусів, де, де, де тридцять градусів пандуси, і там вже вона зупиниться. Тобто це взагалі комплексне, правильне рішення має бути. І третє питання, що робити з пам'ятками історії, пам'ятками архітектури? І це питання до тих людей, які будували там в вісімнадцятому, дев'ятнадцятому сторіччі і по радянському, в радянські часи. Що це за мода така, робити п'ять, десять, п'ятнадцять сходинок, щоб піднятися на гору? Я бачу тільки один вихід спасатися з цієї ситуації. Не пандуси, а підйомники. Саме головне для людини, яка втратила кінцівки, людина з обмеженими можливостями, це перш за все, щоб вона нікого не просила допомоги. Це про ту гідність, про яку ми говоримо. Коли людина приїхала на візочку і шукає, хто би міг їй допомогти піднятися на гору, то це вже не про гідність. Людина сама має прийти безперешкодно, безпечно піднятися, куди треба.
Що потрібно зробити, щоб громадські будівлі та житлові комплекси стали більш стійкими до можливих атак на енергетичну інфраструктуру?
Треба робити, скажімо так, заходи, які необхідні, щоб працювали головні мережі, такі як водопровод, каналізація, ліфти. Це те, без чого не може довго існувати будинок. Це може зробити тільки за рахунок або генераторів, або сториджів, які будуть акумулювати енергію для того, щоб потім якийсь час працювали ліфти. Але ми все рівно розуміємо, що коли повітряна тривога, то з там двадцятиповерхового будинку з двома-трьома ліфтами всі евакуюватися не зможуть швидко вниз. Все рівно люди будуть бігти по сходам вниз. Тому тут не питання зараз навіть, щоб ліфти працювали під час повітряної тривоги. Багато ліфтів не працює, а коли немає світла, тим паче не працюють. І багато звернень було від громадян для того, щоб якось допомогти в цій ситуації. Але в цій ситуації може допомогти тільки генератори, щоб була електрика, щоб працювали ліфти. Знову ж таки, якщо будинки там п'ятиповерхові, наприклад, там не потрібна гідравліка, щоб була вода, коли немає світла. А от в будинках, які повище, там вже там до двадцяти, наприклад, то там вже потрібно бути насосні групи. А насосні групи працюють за рахунок електрики, тому теж генератори потрібні. От, про укриття. Треба робити укриття. Ну, якщо вже зроб... побудований якийсь там мікрорайон, Троєщина, наприклад, то тут тільки, тільки треба шукати землю, щоб робити окреме підземне укриття. В цих будинках вже не зробиш нічого. І це неправда, коли там кажуть, що можеш щось добудувати, до панельок нічого не добудуєш.
Як ви оцінюєте роботу держави з контролю за будівництвом під час війни? Чи є ризик, що через терміновість будуть жертвувати якістю?
Держава зараз дуже погано працює в, з точки зору контролю якості за будівництвом. Багато порушень містобудівних, багато порушень в, в самому процесі будівництва. І це все стало тому, що дуже послабили контроль, точніше, його взагалі немає зараз під час війни. І навіть є такі випадки, коли людина починає, от я бачив це в двадцять другому році, Людина починає бурити сваї, що в якомусь там на території будувати нове будівлю. Тобто, розумієте, сваї, значить фундамент робиться, тільки зараз починається нове будівництво. А в паспорті об'єкта написана реконструкція. Там третього, четвертого поверху. Тобто, типу, вже і перший, другий є, і от, типу, добудовують третій, четвертий. А насправді нічого нема. А держава не контролює, тому що зараз мають право не контролювати через постанову Кабміна. От, і це велика проблема, про яку якість можна говорити, коли вони можуть побудувати все, що завгодно, потім заднім числом чи там якось ввести в експлуатацію і продавати. Зараз е- війна е- багатьом недоброякісним забудовникам на руку працює. Я не кажу про всіх. Є якісні забудовники, а є отакі от, як плювати на всіх хотіли. Саме тому, а держава не контролює зараз. Що буде далі, побачимо.
Чи є можливість перетворити тимчасові модульні містечка для переселенців у комфортне житло на тривалий період?
Модульне містечко, тимчасове житло. Вже в питанні стоїть е, така штука, як тимчасове житло. Все, що тимчасово, людина не буде себе відчувати як на постійне. Це тимчасове. А тимчасове – це не тільки про житло, це значить про соціальні контакти, це про школи, про садочки, про всю інфраструктуру. Тобто, якщо я тут на два-три роки прийшов, я вже відчуваю себе тимчасово і не буду тут розквітати, щоб е, вкладати щось це, в це місце для того, щоб тут бути постійним. Тим, тим паче, е, тимчасово зараз модульне житло робиться е, дуже швидко, без землі, як, як, як правило, хоча є, є приклади, коли землею. Тому що це, знову ж таки, це, тому що це тимчасово. От. Бо якщо це постійно, це треба, знову ж таки, в генплані зробити зміни, внутрішні, зовнішні мережі. Тобто це великий такий процес, довгий, і який не можуть собі дозволити люди, які чекають на тимчасове житло, щоб під час війни десь пожити, перечекати цей період. Саме тому я не вірю, що такі е, тимчасові модульні житлові містечка можна зробити постійними. Це буде гетто в будь-якому випадку. Треба соціалізувати цих людей, треба їм давати роботу. Наприклад, якщо це вчителька, вона має бути вчителькою тут. Вчителів завжди не вистачає. Те ж саме з лікарями, з архітекторами, сантехніками, електриками, всіма. От, саме тому, я думаю, треба будувати, та саме тому я не вірю в тимчасові е- заходи, які можуть бути е- комфортними для життя. Але якщо говорити про явище, чи можливо воно буде на постійно, так, на жаль, це можливо. Підкреслюю, на жаль, тому що це буде рано чи пізно гетто. Що те, що відрізняє модульні містечка від повноцінних? Це Матеріали, які швидко збудовуються, але не розраховані на довгий термін е, споживання. Це те, що може там за п'ять-десять років просто згнити, знищитися, чи, чи ну, просто воно не розраховано на такий термін. Це інші системи інженерії, це інші системи утеплення, це інші системи там віконні, це все, все інше. І саме тому я е, впевнений, що людей треба переселяти в нормальні, хороші комплекси житлові, людиноцентричні, як я вже казав, з доступом до школи, до садиків, до магазинів, до лікарень і соціалізувати людей.
Чи слід, на вашу думку, зберігати архітектурні пам'ятки, пошкоджені війною, чи краще відбудовувати їх з урахуванням сучасних технологій?
Перш за все, що таке пам'ятка архітектури чи історії? Це те, що формує національну ідентичність. Це те, що дає докази, історичні докази існування того народу чи іншого народу. Тому обов'язково треба пам'ятки берегти і обов'язково треба їх відбудовувати. Тільки якщо ми говоримо про пам'ятку, це у нас іде реставрація, ми маємо їх реставрувати. Є дуже багато пам'яток по всьому світі, які, наприклад, там, там тисячу років до нашої ери, там, сто років до нашої ери, там, наприклад, Колізей візьмемо. Візьмемо. От, він же руйнувався декілька разів. І різні епохи його добудовували, там, перебудовували чи ще щось. От, тому, на мій погляд, обов'язково треба пам'ятки охороняти, бо пам'ятки треба реставрувати. І якщо війна їх пошкодила, то в світі є багато прикладів, як можна відновити її, але щоб ми бачили, яка частина дійсно автентична, і яка частина добудована і в яку епоху вона добудована. Саме тому там є багато є хартій, там меморандумів, які кажуть, що відбудовувати треба новими матеріалами або схожими матеріалами, але щоб воно було видно, що ця частина добудована. І охороняється автентика, сама, яка знаходиться там якоїсь нижче там, чи з якоїсь сторони будівлі. От. Ну, наприклад, візьмемо Нотр-Дам-де-Парі, який от пожежа була. Її ж відбудували, там все вони почистили, зробили майже все автентично, добудували те, що зруйновано. Вітражі, наприклад, теж були нові, нові зробили вітражі. Тому треба реконструювати. Але для цього треба зробити нам дуже важливу річ, як три де-сканування пам'яток всіх. Це те, що дасть нам можливість відновити до міліметра ту будівлю, яка була. Тому що в науці і мистецтві реставрації є такий вираз, що там, де немає точної інформації, яка будівля була, починається гіпотеза. А гіпотеза – це вже не автентика, і ми, це вже людина до, допридумує, як там було. Тому три де-сканування обов'язково треба робити. От, і це як, буде як проектна документація для, наукова проектна документація для цих пам'яток. І, наприклад, якщо говоримо про пам'ятки не тільки архітектури, а й історії, то є дуже багато знакових будівель, які залишилися після війни чи після якогось катаклізму, які мають нагадувати, що ця проблема була, що ця трагедія була в країні, в місті. Наприклад, Меморіали є в Хіросімі і Нагасакі. Тобто це, це не пам'ятки архітектури, це звичайні будівлі, але вони постраждали, але вижили під час е, атомних бомб. І ці будівлі, їх там одна там, одна там, здається, і вони просто їх залишили, щоб людство нагадувало, не тільки японцям, а всьому людству нагадувало, що таке атомна війна і наскільки це небезпечно. Це теж пам'ятка історії. І її, як бачите, японці дуже ретельно охороняють.
Чи мають забудовники, які продовжують будувати зараз у тилових містах, змінювати концепції і підлаштовуватися під реалії війни?
Це мають робитись на основі візій. Візії робляться, знову ж таки, зборами всіх стейкхолдерів для того, щоб зрозуміти, що треба зробити в цьому місті, чого не вистачає, як воно має розвиватися. Потім це робиться, це неформальне проєктування, потім формальне проєктування, генеральні плани робляться, і тільки після цього запрошуються забудовники. Ну, це, це важливо, тому що ми так звикли, що от забудовник вирішив зробити, щось побудував, і все у нас у цьому місті щось там розвивається, або не розвивається, або добре, або погано. Оце має бути виважене рішення і правильно прорахований генеральний план. От, і, звичайно, ну, це світовий тренд, це не тільки про Україну, це не тільки про нове будівництво. Перш за все, людиноцентричність. От тільки так. Коли у нас є людиноцентричність, значить, у нас приходять люди в міста. Друге, людиноцентричність – це інклюзія, звичайно, це зручність. Друге, це, мені здається, це безпека. Ми розуміємо, що Росія нікуди не дінеться і треба мати безпечні міста. Саме тому ми маємо забути про ці панельні будівництва, ми маємо забути про відсутність укриттів. Ми маємо зрозуміти, що каркасно-монолітні будинки тримають ракети. Ми бачили, що не такі великі жертви, коли ракета попадає в каркасно-монолітний будинок. І значно більше, коли в панельний будинок попадає ракета. Там цілими під'їздами складаються. Тому безпека дуже важлива. Третє, це, звичайно, енергоефективність. Тут ми теж розуміємо зараз, що без енергоефективності нічого не буде, бо енергетика – це слабке місце кожної країни. Навіть зараз, наприклад, в Ірані немає війни, а у них блекаут вже три дні. Те ж саме на Кубі. Тобто енергоефективність – це дуже важлива штука. Ну і е, четверте, мені здається, треба максимально робити mixed-use е, планування міст для того, щоб була змішана функція і житлова, і е, робоча, адміністративна, і громадська, і е, щоб люди зручно користувалися правильними містами. Щоб людина не їхала з одного кінця міста в інше для того, щоб приїхати на роботу, чи щоб там повернутися з роботи додому. Ця от міграційні ці процеси – це час, це знову-таки неекологічність і це незручність з точки зору пробок і всього іншого на дорогах. Тому міста мають бути от змішаного типу, для того, щоб людина могла і пішки ходити, і менше використовувати транспорт, Потім, звичайно, це охорона пам'яток, про яку ми вже говорили. Це теж дуже важливо, бо це, скажімо так, це те, що робить міста унікальними по відношенню один до одного. Рекреаційні зони. Побільше рекреаційних зон потрібно робити в містах, тому що нас, от, от що нас дуже відрізняє від тоталітарних строїв, таких там Росія, там багато їх. Ми дуже любимо камерні вулички, ми любимо е, парки. От якщо навіть порівняти українців, які там парки Шевченка, там літо килимки розкладають, там п'ють каву, йоги займають, там цигун, собачок вигулюють. Тобто ми всі збираємося в зелених зонах. Тоталітарні країни, вони збираються всі або в ресторанах, або в когось на хатах, або ще десь. А ми любимо вийти на вулицю, у нас культура кави, наприклад. Пам'ятаю, до нас хотіли зайти Starbucks. І він не зайшов, тому що вони не повірили, що у нас може бути культура кави, take-away кава, коли ти йдеш і п'єш на вулиці. А зараз я не уявляю, як можна сидіти в ресторані і просто пити каву. Я люблю її взяти, взимку мене загріє руку, <laughs> тому що вона тепла, я йду, а влітку, ну, там холодна кава чи ще якась. От, тому ми люди, які дуже любимо збиратися на вулицях, в парках, і наше життя проходить в містах під відкритим небом. Тому це дуже важлива риса нашої, нашої, нашого народу. І тому я дуже не люблю забудовників, які забудовують зелені зони. Дуже не люблю забудовників, які забудовують лісові зони. Тобто це робити не можна, бо ми цього не пробачимо.
Як архітектура може допомогти людям відчувати себе вдома навіть у відбудованих районах?
Архітектура – це, звичайно, майже основна е, галузь, яка допоможе людині відчути себе вдома. Але дом для людини, це як я для себе кажу, це більше не стіни, мені здається, це більше соціальний і капітал, і це родина. Вдома це коли ти знаєш, що завжди буде дружина, діти, мама, тато поруч, скажімо так. Чи дом ми знаємо, коли ми знаємо, хто живе через дорогу. Ми знаємо е, вчительку дітей. Тобто це соціальний більше контакт, оце будинок, оце дом. Бо багато людей поїхали за кордон, і це вже їздили, сторіччями їздять, емігрують, а, відчу... а дома не відчувають. Ну, от, живуть в Канаді, а тягне в Україну, там, в Німеччині, а тягне в Україну. Тому що це, перш за все, соціальний, соціальний капітал кожної людини. По-друге, це, я думаю, що пов'язано з кліматом. Людина звикає до клімату, до кольорів своє оточення, там, дерева свого кольору, там, осінь свого кольору, повітря свого смаку. І це от більше про дом. А, а якщо говорити про архітектуру, то, звичайно, архітектура – це е, основний інструмент, щоб людина була е, в гармонійному середовищі. І тому мені здається, що архітектура має бути нова, яку ми будемо відбудовувати, якщо з нуля, то це має бути, перш за все, невисока архітектура. По-друге, я вже казав, це людиноцентрична і дуже зручна, щоб людина інтуїтивно користувалася містом, а щоб все було зроблено так, щоб людина просто механічно жила. Ну, я маю, наприклад, якщо говорити про пандуси. Дуже така попсова тема, але от йдеш по місту і дуже часто помічаєш, як вони збудовані, де правильно, де неправильно, хто реально мав досвід користування, хто ні. І оце от теж про дом. Це про екологію. Обов'язково про екологію. Це про, про е, мікроклімат в кожній оселі. Це теж важливо, щоб було нормальне кліматичні установки, щоб була нормальна там температура, вологість приміщення, це теж важливо. Потім це єднання з новими людьми. Є багато навіть соціальних проєктів, наприклад, там міст, де функція моста і функція громадського е- центру якогось, де люди знову ж таки можуть зібратися і там поспілкуватися, поділитися якимись там досвідами. Тобто це більше оце про, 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 про дом. Ну, що говорити про таке щось топ, тепле таке, своє, безпечне, скажімо так. Тобто дом – це там, де людина знімає, ну, наприклад, уявимо собі, там прийшла людина з війни, зняла з себе лати, меч відложила, щит відложила і хоче відчувати себе безпечно, без цього всього, без зброї цієї. А якщо людина вдома входить в ці зброї, то це не дом. От, і наша мета архітекторів, містопланувальників, містобудувальників – це зробити так, щоб кожна людина відчувала себе як вдома, і їй не потрібен був ще один якийсь захист для того, щоб вона була щасливою і гармонійною в своєму середовищі. Тому, ще раз скажу, архітектура – це основний, основний інструмент е- гармонізації в місті. Тому що місто – це там, де безпечно, комфортно і гармонійно.
Які архітектурні рішення, на вашу думку, можуть стати символами стійкості і відродження України?
Скажу чесно, за тридцять років ми так і не зробили жодного будинку в Україні, який би був іконою архітектурного стилю чи ще щось. От, наприклад, ефект Більбао. Чули про таке? Це маленьке містечко в Іспанії, здається. Заброшено, нікому не потрібно було. Просто нічого не, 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 не коїлося. І от вони запросили один раз туди Френка Геррі, здається, архітектора, і він побудував там музей сучасного мистецтва.
І це місто стало меккою сучасного мистецтва. Тут люди почали їхати, почали їхати подивитися витвори мистецтва, перш за все. Потім їм треба було десь залишитися на ніч, почали будувати готельчики маленькі, потім кав'ярні, потім ресторанчики, і місто зажило. Оцей ефект працює як архітектура, допомагає в чомусь ожити заново. Тому, мені здається, тут питання не архітектури, а питання правильно виваженої функції, яка може з'явитися нова в Києві, в, в, і не тільки в Києві, а в інших містах. Чому я подумав про Київ? Тому що, пам'ятаю, до війни дуже мені сподобався наратив «Київ – новий Берлін». І це було так. У нас були круті клуби, приїжджали класні туди е, діджеї, виконавці, е, культура е, розквітала, прям крізь були галереї, і багато іноземців, митців приїжджали конкретно от в Київ, тому що от Київ був новий Берлін. Там вже все, все зрозуміло, стале місто, нічого нового не коїться. І всі почали сюди їхати. Але, на жаль, ковід, а потім війна зробили, повномасштабне вторгнення зробили своє діло, що, що я навіть не знаю, що може бути нашим українським символом відродження. Треба працювати, і я сподіваюся, що наш народ дуже талановитий, він придумає, що це може бути.